Доброго ранку всім, хто вже прокинувся і вирішив розпочати сьогоднішню неділю із перегляду футзалу. Кубок Свободи, місто Хмельницький, день третій, день останній і день вирішальний. Розпочинається першим матчем «Спортлідер Плюс» проти Івано-Франківського Урагану. Поєдинок, який може вирішити долю трофею. Якщо хмельничани перемагають, то, незважаючи вже на рахунок другого поєдинку, у якому будуть грати Енергія та Продексім, забирають собі Кубок Свободи. Якщо ж грають нічию, або навіть якщо програють, шанси на перемогу загально у них залишаються, але вже все буде залежати від того, як зіграють у нас у другому матчі команди. Ну, але я думаю, хмельницька команда, яка, мабуть, найбільше хоче виграти перший трофей, особливо Роман Ковальчик. Перший трофей перед хмельницькими вболівальниками, які мають стати для нього рідними. Але навіть якщо інші команди десь в останню чергу думають про загальну перемогу, вони все таки хочуть перемогти у локальних протистояннях. Наприклад, як Івано-Франківський Ураган хоче обіграти «Спортлідер Плюс». Так швидко Калукова, до речі, Мазний замінив. Я сподіваюся, там у Дмитра ніякого ушкодження немає. Михайленко проривається по флангу, збирає матч, простріл, Мазний міг забивати одразу, але не розібрався в ситуації, просто покотив м'яч у руки Бірову. Відповідь Урагану. Зварич. Сам Михайло йде, обіграє Олексія Федька, пробиває, забиває в будиночок Богдану Тимощуку. 1-0 уже на початку другої хвилини Ураган забиває. Не розумівся Богдан чи що? Змушені хмельничани розпочинати із центру вперше на цьому турнірі. Зварич буде бити, і Тимощук переводить м'яч на кутовий. Забиває, якщо не помиляюсь, більше нього поки що ніхто не відзначався. Удар Кіндратєва, ще один небезпечний постріл. Так, перехопив Шеремета, тут Горпинич допомагає, але Шеремета відборовся. Проходить передачу на Лисенка, Біров вже вийшов і він цим все-таки врятував. І знову йде по флангу. Обіграв таки, пробиває Біров. Тут хто на підборі? На підборі Олексій Федько повз ворота. Аж нарешті перша така серйозна нагода у спортлідера. Перша четвірка і створює. Але далі не біжить. Зварич. Удар ще один у Михайла, цього разу Тимощук. Удар прямий, це 2-0. Юліан Горбатий. На 9-й хвилині першого тайму робить рахунок 2-0 прямим ударом зі штрафного.
Ілля Бакинський вийшов у спортлідера в рамку. А поки що Кіндратів перехоплює м'яч. Класна передача на Пелеха, той пробиває. І молодий голкіпер першим вступає у гру ногою, відбиваючи м'яч. Горбатий. Юліан сам пробиває, відбиває м'яч Бакинський на підбори свої. І як швидко віддає на Полупана! Біров зреагує. На Власовича віддавали тут удар. Ще можна розбити Калуков на техніку виконання, але зачепив м'яч Горпинича. Власович проти другого номера Урагану. Удар Боргуна, рикошет. І Корсун буде бити, він пробиває ще один рикошет. І ще один кутовий з іншого флангу. Так просто все виходить у франківської команди Пелех, але вже накриває його Шеремета. Пелех таки б'є. Хрестовий, поперечина, перепрошую, рятує спортлідер. Подивимось, що у нас зміниться в грі хмельницької команди у другому таймі. Поки що хмельничани намагаються провести першу атаку. Власович, дотик на Федька, удар! І ось перша нагода. На першій хвилині Олексій Федько. Удар Горбатого, цього разу Бакинський рятує. Мето. Лисенко прокидає, але сильно. Встигає Байдак забрати м'яч у руки і сам біжить до воріт. І буде бити. Стійку влучає. Прекрасно грає один в один у відборі. А тут ще й в іншому випадку класно грає. Красиво Зварич хотів перекинути повз Бакинського. Ілля до кінця. Ох, як Педіш помилився, і 3-0. Роман Кіндратів у нас на п'ятій хвилині другого тайму забиває третій гол після помилки Олександра Петіша. Ну що, передачу не виконав. Калуков, удар одразу. І тут Горбатий, є в нього підтримка, Боргун, віч-на-віч, знову Бакинський. Добивати може Дмитро. І все-таки буде контратака. Ні, Михайленко красиво грає у відборі. Волочина Дмитро, далі передачу на Калукова. Простріл, Байдаку в руки. В ворота залітає Михайленко. Корсун, Горпинич проти Полупана. Горпинич на Вобіриш пробиває повз ворота. Сам Вобіриш Сергій красиво прокидає. І ще одна передача. Ай-яй-яй, Дмитро Калуков. Могло залетіти. Ще одна передача Лисенко. І не дає Ураган жодної вільної зони для того, щоб завдати удару. Ось зараз, можливо, удар який! Мартинюк встигає зреагувати Байдак.
Удар! Ай-яй-яй, Калуков свистить м'яч, точніше котиться. Ну, але ще один кутовий. Ну, Педяш може зіграти, звичайно, надійно. В одному з епізодів сьогодні вже не надійно зіграв. Удар Полупана, знову Байдак. Зварич проривається по флану майже не віч-на-віч, але в руки. І бити по воротах можна. Яка картка? До побачення, Михайло Зварич. Пресингують арбітра франківця, але, друзі, це вихід на порожні ворота. Просто взяв за шию і завалив Іллю Бакинського. Я розумію, якби там голкіпер хоча б був. І це був вихід віч-навіч. Біг Бакинський на порожній і забивав би гол. До червоної картки жодних претензій, я думаю, не повинно бути. Вчора, між іншим, також була така нагода проти Продексіма, тоді не розкатали. Зараз Калуков забиває вже Дмитрий, ай-яй-яй. Ох, як Лясковський проривався і пробив навіть по воротах. Педяш, удар є! Блискуче. Олександр Педяш розбирається в цій ситуації. Відправляє м'яча у сітку, 3-1 стає рахунок. І у нас ще 10 хвилин 17 секунд грати. Атака Урагана може бути небезпечна. Коргус сам біжить, пробиває рикошет. І зараз домашня стійка рятує Спортлідер від четвертого голу. Побіг Бакинський у нас в атаку. Калуков біля власних воріт. Дуже небезпечно. Горбатий робить дубль у сьогоднішньому матчі і ставить крапочку, мені здається. За 5:08, 4-1. Причому два таких банальних привоза у Спортлідера. Педяша тут розрив отримався. Калуков, Федько був відкритий. Є передача на нього. Калуков. 4-2. Можливо, ще не все. Не встиг Ураган повернутися. Не встиг, розкатали. 4-2 і 4-12. Федько все-таки п'ятим виходить. Простріл! Байдак добивати може Федько! І рятує Байдак друге. Шеремета, не проходить передача. Баланик у порожнє, але ні. Не там ворота. А Пелех влучає. 5-2. Мар'ян Пелех за 2:43 таки робить. Робить те, про що я ще, мабуть, говорив за рахунку 4-1. Но не можна так сумбурно грати. Це стосується спортлі.
Ну все. Все, друзі, 5-2 перемагає у нас івано-франківський Ураган хмельницьку команду «Спортлідер+» і вносить нас інтригу в боротьбу за кубок. Хмельничани вже точно його не виграють.